Вісім лекторів, представників всесвітньо відомих компаній, протягом місяця розповідали про енергоефективні системи опалення, вентиляцію і кондиціонування та інноваційні технології. Послухати лекції прийшли близько двох сотень проєктантів, майстрів зі встановлення газового обладнання та студентів факультету архітектури і будівництва Чернівецького національного університету.
Мы каждый год перед сезоном ездим по семинарам в Киев, там, в Тернополь с партнерами общаемся. То есть тут приехали сюда, что нам тогда бегать по разным городам?
Постоянно присутствовал здесь, как бы слушал лекции по системам отопления. Сегодня многое узнал о системах солнечных. Экономия на горячей воде, как бы можно нагревать полностью, обеспечить себя как бы горячей водой за сутки. Будинок, отель, рестораны.
Саме про альтернативні джерела опалення, за допомогою яких можна відмовитись від дороговартісного газу, остання лекція. Лектори розповіли про пристрої, які перетворюють енергію природи на тепло, теплові насоси і сонячні колектори.
Сонячні колектора нам дозволяють опалювати і приміщення. Взимку нам цього сонячного тепла не вистачає. Комбінована система разом з твердопаливним котлом, сонячними колекторами нам дозволить замінити газ практично на 100%. Наша компанія допомагає це, робить ці технічні розрахунки, допомагає монтажникам в інсталяції.
32 проєктантів, які відвідали усі лекції Академії «Теплофішка-інсталятор», нагородили дипломами. Відзначили і лекторів та факультет архітектури і будівництва, який прийняв Академію ТІ-АЙ. На випускників академії чекає продовження – практичні заняття.
Ну, в принципе, пока 5 брендов уже согласились действительно на практическом опыте предоставить, то есть поделиться своими знаниями. Вплоть до того, что как маленькие дети будем крепить трубы, складывать все вместе. В понедельник будем координироваться, как мы будем, что.
Організатори академії разом із випускниками також планують відвідати великі будівельні виставки та обіцяють, Академія ТІ-АЙ розвиватиметься в інших проектах. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.